Це справді так, містер Кін. Я люблю вас. І навіть якщо наш етюд вам не сподобається, і ви проженете мене геть, я не перестану любити вас. Я покохала вас давно. Ще маленьку дівчинку, коли вперше побачила. Це було не в театрі. Вперше я побачила вас на вулиці, на березі Темзи. Ви стояли, спершись на перила моста, і кришили булку плаваючим лебедям. І я тоді подумала, який гарний джентльмен, і який добрий, коли так любить птахів. Але тут булка скінчилася, ви помахали птахам рукою і пішли вздовж річки. Я чомусь пішла за вами. І скоро ви ввійшли до маленького ресторанчику. Замовили вино, сіли за крайній столик. Обличчям до стіни. І так стали пити. Спиною до людей, обличчям до стіни. А я стояла, дивилася на вас крізь шибку і раптом зрозуміла, що ви дуже самотня людина. І я часто почала приходити до цього ресторанчика. Часто бачила вас там, що сидить обличчям до стіни. Іноді я намагалася потрапити вам на очі, але ви мене все одно не помічали. Тоді я вже знала, що ви знаменитий актор Кін, що оточений загальним коханням. Але також я розуміла, що ви нещасні. Та за найпотаємнішу хвилину перед вами лише стіна.
І тоді я поклялася, що коли виросту, я також стану знаменитою актрисою. І ви, звичайно, помітите мене. І, можливо, хоч раз дозвольте сісти за цей столик навпроти. Ну що, містер Кін, вам сподобався мій етюд про кохання? А можна я зіграю етюд про неприязнь? Неприязнь, містер Кін. Я вперше відчула, коли побачила вас на сцені. Так, давали Річарда Третього. І ви ходили сценою, немов велика горила, зігнувшись і погойдуючись туди-сюди. Публіка ахала, думаючи, що це якийсь незвичайний малюнок ролі. Але я знала, що ви п'яні. Не раз я потрапляла на вистави, що пахли вином. Ніхто, крім мене, не помічав. Але я на відстані відчувала кожну випиту чарку. І кожна репліка, яку ви перекручували, стромлялася в мої вуха, мов голка. Я тоді думала, ну чому ж такий талант дістався такій жахливій людині? Господи, де він проп'є твій дар, Господи, забуде під першою спідницею. Постелить на диван замість білизни. І тоді виникла моя ворожість, що переходить у ненависть. Ну, а тепер, містер Кін, у мене залишився лише етюд на байдужість. І мені справді байдуже, чи візьмете ви мене до свого тата, чи ні. Головне, ви мене вислухали.